Щороку, 17 вересня, в Україні відзначають День рятівника. Це професійне свято працівників Державної служби надзвичайних ситуацій, а також всіх тих, хто рятує життя від різних небезпек, стихійних лих та інших загроз. Під час повномасштабної війни ці героїчні люди зіштовхнулися з новими викликами. Щодня вони долають наслідки ворожих обстрілів та рятують життя тих, хто потрапив у біду. Тому День рятувальника – це можливість висловити свою вдячність тим, хто, ризикуючи щодня власним життям, рятує життя інших людей і дбає про їхню безпеку.
Не підходь, не чіпай, 101 набирай.
Чому, на вашу думку, професія рятувальника зараз дуже важлива?
Наш стан в Україні, він є дуже важким, і треба, щоб працювати на цій праці, треба мати велику відважність та мужність.
Ну, воно важливо, тому що вони нас захищають такий складний час, там, розміновують міни, допомагають в пожежі, військовим допомагають.
Ну, під час війни, тому що розставляють міни і вони допомагають знищувати міни. Також пожежі в нас виникають багато, вони також тушать пожежі.
Людям, яким тяжко зараз на даний момент, у яких є зламані хати, пожежі відбуваються, то рятувальники рятують їх, гасять пожежі і так далі.
На вашу думку, хто такі рятувальники?
Рятувальники – це ті, які допомагають людям. Ну, вони щоденно виїжджають на виклики, розміновують міни та допомагають людям. Наприклад, пожежі, якщо є.
Рятувальник – це та людина, яка нам допомагає по житті. Наприклад, якщо пожежа, то ми викликаємо, вони допомагають гасити пожежу та в надзвичайних ситуаціях.
На мою думку, рятувальник – це така людина, яка дуже сильно допомагає, і вона дуже сильно мужна. Вона як такий наш оберег на даний момент в Україні. І на зараз передовій дуже сильно нам вони військовим допомагають тушити вогонь, пожежу. Дякую їм дуже сильно, що вони є у нашому житті та допомагають нам.
Скоро наступить День рятівника. Що би ви хотіли їм побажати?
Вітаємо щиро всіх рятівників з їхнім професійним святом. Дякуємо вам за вашу відвагу, за вашу щоденну готовність прийти нам на допомогу. Нехай завжди вас оберігає ваш ангел-охоронець, Божої ласки вам і простої людської вдячності. Зі святом!
Бажаємо поменше пожеж, мирного неба, здоров'я, всього найкращого.
Я хочу вам побажати поменше небезпечних ситуацій та багато кількість усмішок на вашому обличчі.
Здоров'я і мирного неба над головою.
Здоров'я в першу чергу, щоб вони були такими ж мужніми та сильними.
Тримати таку ж відважність, мужність та силу.
Бажаю їм міцного, дуже міцного здоров'я, терпіння та щоб все у них було на роботі, в житті, все дуже добре. Щоб у них було все дуже круто.
Мужності, щоб вони були такими ж Ну, безстрашними, як вони зараз є, і рятували людей.
Дякую вам за відвагу і мужність. Ми хочемо бути як ви.